Карантинні обмеження, пов'язані з коронавірусом, скасували на Закарпатті. Це не означає, що ковід зник, проте боротьба з ним вже не потребує запровадження надзвичайної ситуації в системі охорони здоров'я. Карантин в регіоні ввели 12 березня 2020 року, а перший випадок захворювання зареєстрували 1 квітня. З того часу в області зафіксували понад 130 тисяч випадків захворювання, з них понад 10 тисяч серед дітей і майже 6 тисяч у медиків. 2880 людей померли, дорослі хворіли в рази більше, ніж діти.
І в цілому з початку пандемії виконано 529 тисяч 503 тести ПЛР і 385 тисяч 334 швидкі тести. Якщо говорити за динаміку із початку введення карантину, то найбільші рівні захворюваності, звичайно, ми мали у жовтні, в листопаді 2020 року. Також висока летальність, висока захворюваність у нас була у 2021 році, і дійсно тоді показники захворюваності були найвищими.
Більше 20 тисяч закарпатців госпіталізували за період карантину. На початку пандемії для хворих облаштували 40 ліжкомісць, та згодом їхня кількість зросла до 1900. Швидко доводилось вирішувати питання з киснем, адже хворі потребували його багато, наголошує директор обласної інфекційної лікарні Михайло Поляк.
На початку 2021 році, тобто, якщо точно згадати, то 31 березня ми запустили першу кисневу станцію, яка вже запрацювала на 150 літрів на одну хвилину. І це нам не хватало цього кисню навіть на саму реанімацію. Ми, звичайно, до цього часу вже закупили більше 80 переносних кисневих концентраторів, якими користувалися. Ми, звичайно, паралельно проводили кисень до кожного ліжка, і вже у кінці 2021 року ми практично мали кисень біля кожного ліжка.
Попри скасування карантинних обмежень, коронавірус нікуди не зник. Облік хворих вестимуть і надалі, але його прирівнюють до інших вірусних захворювань, і вакцинальна кампанія триває, наголошують медики. Вони запевняють, що ефективність її доведена. Вакциновані люди легше переносять захворювання.